У День пам'яті Чорнобильської катастрофи представники колективу Рівненської АЕС вшанували пам'ять тих, хто ціною власного життя врятував світ від наслідків масштабної техногенної катастрофи. Біля каплички поблизу РАЕС провели панахиду за жертвами Чорнобильського лиха.
Пам'янути тих, чиє життя завершилось внаслідок цієї техногенної катастрофи, аварії на Чорнобильській атомній станції. Хай Бог дає нам всім сили здоров'я і надалі гідно працювати, нести свої обов'язки, а тим, хто відійшов з цього життя, Царство Небесне і вічної пам'яті.
До виконання робіт з усунення наслідків катастрофи були залучені тисячі людей різних професій, установ і організацій. Вплив неконтрольованого атому відчули на собі жителі багатьох країн, а згубні наслідки аварії проявляються й донині. Нові виклики, які постають перед Україною, вимагають від атомників високого рівня професіоналізму та витримки.
Які розуміють, що за нами, за енергетикою,
Як зазначив генеральний директор Рівненської АЕС Павло Ковтонюк, питання безпеки на підприємстві завжди в пріоритеті.
в першу чергу ми приділяємо увазі безпеці. І нехай пам'ять про цю катастрофу, пам'ять про людей, вона завжди нас спонукає вести себе на виробництві так, щоб таких аварій ніколи не було.
В Палаці культури підприємства пройшов тематичний захід до Міжнародного дня пам'яті Чорнобиля. Пригадали ті події, які відбулися 38 років тому, тих людей, які ціною свого життя рятували наше майбутнє.
Чорнобиль – це трагедія усього світу. І дуже шкода, що не одне покоління буде відчувати на собі вплив радіації. Необхідно також пам'ятати, що саме люди грають важливу роль, аби не довести більше таких трагедій.
Викладачка історії професійно-технічного училища Рівненської АЕС говорить, що учням, молоді і загалом всім громадянам потрібно пам'ятати, до чого призводить безвідповідальність та нехтування встановленими правилами.
Учням треба це знати. Особливо потрібно відвідувати такі пам'ятні заходи, тому що все-таки це виховує відповідальність, відповідальність за вчинки. Ми акцентуємо увагу ще раз на тому, що таке культура безпеки. Ми можемо використовувати це як, на жаль, власний приклад для того, щоб продемонструвати, до чого доводять такі події. А це зайвий раз нагадування. Такі емоційні заходи, вони впливають на свідомість дітей.
На заході були присутні також учні професійно-технічного училища РАЕС.
Дуже велика кількість людей загинула, рятуючи нас від подальшої біди. Потрібно дякувати тим людям, які самі перші кинулися допомагати ліквідувати дану аварію. Тим людям, які загинули, ми присвячуємо їм пам'ять.
Катастрофа на Чорнобильській атомній електростанції стала уроком для усього світу. Маємо пам'ятати тих, хто першим взяв на себе удар цього лиха і врятував людство від непоправних наслідків. Людмила Скіпчик, Павло Жих, УІ та ЗГРАЕС.